Всім привіт! Мене звуть Катя. Я починаю знімати своє відео моїх робіт, те, що я рукодільного зроблю за червень місяць. І почну я, мабуть, з в'язання. То це мій, мій температурний палантин, я його тут завершила, я сюди поставлю маячок і буду в'язати червень місяць. Я вже наздогнала, як, якщо ви дивились моє попереднє відео, то я вже наздогнала весь <laughs> календар. І зараз дуже стараюсь в'язати день в день, тому переставлю маячок і буду вже в'язати перше число і сподіваюся, що буду йти добре і в кінці вже буду показувати за місяць свої результати, свої досягнення. А з першого по чотирнадцяте число я хочу встигнути на такий мій палантин. Це ну, як низ і верх. Так? Це я таке поклала, щоб воно влазило у відео на екран мого телефону, то мені ще треба до нього зв'язати кармани. І я дуже сподіваюся, що наступні два тижні по вечорах у мене вистачить часу. Ну, тим паче, мій чоловік іде у відпустку, тобто вечорами буде два тижні вдома. Я думаю, я все встигну зв'язати кармани, і вже він буде готовий, його вже можна буде прати. І одна річ у мене вже буде готова, хоча починала я ще минулого року. Так, минулого року буквально тут зв'язала кілька рядів. У мене десь тут був ось о, мій край. Ось у мене стільки було зв'язано. Я ще тут країчки обв'язала по краях. А все остальне, все інше я зв'язала за травень місяць, і тут будуть ще такі широченькі кармани. Я сподіваюся, що в червні мені вдасться їх зв'язати, пришити і, можливо, ще й випрати роботу. По вишивці я хотіла би, ну, <laughs> то я, певно, встигну, точно, вишити норму в три тисячі двісті хрестиків на своїх дванадцяти красунях. Так вони зараз виглядають. Це низ роботи майже. Тим самим трошки продвинуся уверх. Друга моя робота на даний час — це отакі майбутні закладки.
Мені ще залишилось вишити ось цю, і тут буде ще одна, і ця робота буде закінчена, і вже буду чекати а, перемоги, щоб придбати, ну, я так думаю, мабуть, червоний фетр. І тоді вже я буду їх оформлювати. Зараз у мене цих матеріалів наразі немає. І, оскільки <laughs> я дуже хочу закінчити цю роботу, наступною роботою буде у мене ось цей набір. Чогось в цьому році всі, або мені так а, випадає, чомусь всі починають вишивати цей Dimensions. Це був мій подарунок на день народження. І я дуже хочу, якщо в мене з'явиться зв'язок, інтернет, все-таки глянути, коли буде чотирнадцятимісячні, чотирнадцятимісячна доба для початку. Якщо ні, то, то буду, як закінчу цю роботу, розпочну ось цю. А сьогодні хочу, оскільки в мене вечір буде вільний, хочу відкрити набір, розібратися, що да як. А, можливо, знайти собі, у мене є на комп'ютері схеми Dimensions, знайти сагу для нього, звіритися з оригінальною схемою. І дуже сподіваюся, що в цьому місяці у мене буде новий старт. Ну і, звичайно ж, марафон. Якщо нам дадуть схемки за червень, то обов'язково ще буде дві маленькі роботи, рукавичка і ще щось. Так, ще я буду в'язати знову таки ж іграшки. У мене там е, ще залишився отакий плюш темний. А, просто я, мабуть, зроблю лапки та носик іншого кольору. У мене там є персиковий, можливо, їм тими кольорами зроблю. Загалом зв'язати ще одного зайчика і, можливо, ще одну морквинку почну в'язати. Скільки авокадо я зв'язала. І ще дві роботи, які я буду робити в цьому місяці. Так, оскільки мій перший млинець вийшов комом, то моя старша дочка набрала мені ще раз бісер на <laughs> яблучний огризок. Ще раз спробую зв'язати. Це вже не на джинсові нитки, а на канаріс від YarnArt. У мене трошки залишилось ще ниточки. То спробую ще раз зв'язати огризочок. І, безперечно, оскільки в мене тепер з'явилися ниточки, я нарізала, буду продовжувати килимок.
Спробую все ж таки по максимуму його повикладати в цьому місяці. Все, я думаю, зустрінемось скоро. І я сподіваюся, що вам дуже цікаво дивитись за моїми досягненнями, за моїми просуваннями по роботах, які в мене є. І сьомого червня я закінчила вив'язувати кармани і е, пришила їх. Ось один такий він здоровий, класний, е, цілий планшет влазить. <laughs> Чоловік каже, що в мене його швидко відіжму дівчата. Я думаю, що холодними вечорами, особливо коли у нас з'явиться своя дача, одягати, накидувати на плечі такий палантінчик буде дуже класно, тепло, і ще й кармани, в які можна буде заховати телефон, можливо, якийсь вишивальний процес. Їх тут ось аж два. Отаке класне все. І це я завершила. Його ще треба попрати, просушити добре. Така у мене красота. Тепер думаю, що його робити ще до чотирнадцятого числа. Поки що взяла вишивати рукавички марафон. другого червня ми вийшли, ми знайшли, що у нас на стадіоні школи, якщо там сісти а, в глибині стадіону, можна трошки зловити інтернету. І <laughs> всіми правдами і неправдами я скачала червневі схеми для вишивки. Я дуже щаслива, що буду вчасно все вишивати. Не знаю, інтернету до сих пір немає. Хоча є хоч мобільний зв'язок, що можна подзвонити родичам, знати, чи все добре. А за всі інші новини нічого не чутно. Зате я знала, що в мене в телефоні є функція як радіо, і можна зловити навіть якесь радіо, щоб послухати якісь новини, якщо є час, при умові, що у вас є дротові навушники. <laughs> Ну, хоч, хоч якось виживаємо, як можемо. Це ось така красота. Я дуже щаслива, дуже задоволена. Підганяю всі свої хвости. Така красота. Все, будемо пратися. Так, ну і сьогодні у мене п'ятнадцяте червня. А за два тижні я вишила три тисячі двісті хрестиків. Буду переставляти п'яльця в липні місяці. Ось так вони виглядають. Не знаю, у нас сьогодні пасмурно. Можливо, так.
Ось так. Також за цей час я вишила черневу рукавичку, і в мене це полотно моє закінчилось. У мене шість рукавичок, тож буду прати і якось думати над оформленням. Ще не знаю. Треба тканинку пошукати на задній фон, так? У мене сьогодні дев'ятнадцяте червня і е, за шість днів я відшила дві тисячі чотириста сімдесят чотири з половиною хрестики. І в мене вишився такий от кружечок. Це вже така більш мілка канва. Такий у мене а, снігурець, мабуть. І я дуже задоволена, що я закінчила марафон а, червня. Буду вже чекати на липень. І дуже сподіваюся, що до кінця місяця я вже відшию свої закладки. У мене залишилася ця закладка ще одна. І все, ця буде робота завершена, я зможу вишивати своє задоволення, хатинку, домик від Dimensions. Все, зустрінемось трошки згодом. Не прощаюся. Так, всім привіт! У мене сьогодні перше червня і а, такий результат у мене по моїм закладкам. А, чому сталося так? Тому що я постійно, не перериваючись, вишиваю будиночок від Dimensions. А якщо у мене здійсниться те, що я, а, загалом те, що зараз відбувається, то тоді я вам розкажу, що трапилось і чому я вишиваю тільки його. Я хочу відшити спочатку всі хрестики на півхрестики. За цей місяць я вишила вісім тисяч сто з чимось хрестиків, на тридцять відсотків роботи. І, і потім вже як попру роботу, після того, як вона висохне, тоді я вже хочу натягнути ще раз на раму і вже насолоджуватися беком і фрузелками, і щось подумаю на, на рахунок зірочок. Можливо, якщо знайду, заміню на бісер, якщо ні, то, то, то щось там буде. Будемо вирішувати проблеми по, по мірі їх поступання. Я вирішила, що я буду вишивати поверхами, тобто я вишию перший поверх, трошки перекручу, зроблю дах і вишию другий поверх.
Мені так кажеться логічніше, бо я спочатку вишила е, сходинки, по яким я буду підніматися, а вже потім почала вишивати перший поверх. І тому в червні, в липні місяці я продовжу вишивати цю роботу, вже потім буду своїх дванадцять красунь наганяти. По в'язанню нічого не в'язала, тільки температурний палантин, і е, зараз про нього розкажу. Так, температурний палантин. Ось так виглядає в мене червень місяць. Тобто було стабільно, трошечки один деньочок було жаркувато, один деньочок у нас йшли дощі, тому було трошечки прохолодно. Загалом стабільна, <laughs> стабільна тепла погода до двадцяти чотирьох градусів. В чому моя проблема? Я не дов'язала один день, тридцяте червня. Чому? Якщо у нас відключили інтернет, то можна було хоч якось ще на вулиці ловити мобільний інтернет, підгружати погоду в телефон, так, дивитися температуру. З тридцятого червня у нас зовсім пропав, пропали всі українські оператори, заглушили все, тому, мабуть, ми не можемо ні в роумінг перейти, нічого. І в мене немає градусника вдома, телевізор у нас то теж все відключили, у нас тільки канали з мультиками, канали з фільмами, більш нічого немає. І я до чого? Якщо за пару днів нічого не вирішиться, мені просто не звідки буде брати температуру, то я тоді, мабуть, закінчу тридцятого червня температурний палантин, не дов'яжу два місяці, ну він і так занадто довгий, він прямо такий у мене довгенький. Ось що. Якось, може, як попру, то тоді ще й покажу, бо у нього може завернутися раза в два вже. Все одно інтернету немає, багато яких продовжень в мене не буде, буду а, гнати, буду вишивати, насолоджуватися а, будуванням будинку. І, мабуть, можливо, я об'єднаю червень і липень, бо станом зараз на перше липня в мене ще навіть травневе відео я не можу вигрузити на YouTube, немає інтернету. Хоча обіцяю, обіцяють на наступному тижні нам дати інтернету, можливо, щось, щось і вигорить, та щось, щось якось трошки життя може налагодиться. Все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.
У мене сьогодні третє липня, так виглядає тридцять вісім відсотків вишитого. Я закінчила перший поверх і тепер буду перекручувати роботу і буду будувати дах та другий поверх. І сьогодні у мене шістнадцяте липня, так виглядає шістдесят два відсотки роботи. Я відшила ліхтарик, дах першого поверху та другий поверх. І тепер нема місця, буду перекручувати знову роботу і вишивати третій поверх. У мене вже вийшло, якщо не помиляюсь, то чотири символи. Тобто є невеличке відчуття, що робота йде до фінішу. Зустрінемось в кінці місяця, мабуть. Всіх вітаю, в мене вже ранок першого серпня, ось шоста ранку. Вибачте за шуми, так шумить Київ у мене під вікном. Ми все ж таки виїхали. І я обіцяла розповісти історію моєї цієї вишивки. Себто я вирішила в липні, думала, свої закладки швидко закінчу і, ну, розпочати на потрібні, на потрібну лунну добу нову роботу. І в липні я там побачила день, не пам'ятаю вже число яке, і, ну, вишила трошки тут земельки. Як ви пам'ятаєте, бо це ще, от, мабуть, трошки зовсім недавно. І а, подзвонила кума з Києва і запропонувала моєму чоловікові спробувати знайти роботу, тому що в нас логістика не працює, і вона, скажімо так, визвалася допомогти, документи передати, там ще щось. От, і е, стало питання, щоб ми точно вирішили, будемо ми виїжджати чи ні. І коли ми вирішили, що так, е, начебто колесо завертілось і трошки потім е, заглохло. Я кажу чоловікові, давай я трошки ще повишиваю. І коли я вже вишила так от по сходинки, кицька перша вишилась, <clears throat> з'явилася ще одна людина в нашому житті, яка також захотіла допомогти якось від першого лиця, так, там, де ми намагалися влаштуватися на роботу, знайти собі місце. Вона так скажемо, проявила ініціативу, але в неї нічого не вдалося. І тоді вже е, <laughs> я вирішила, що я буду вишивати цю, тільки цю роботу, допоки в нас щось не вирішиться, тому що е, у нас там становило, ставало все а, спекотніше і ну, треба було щось вирішувати. Коли я вже довишивала а, другий поверх будинку, а, ми знали, що чоловікові все-таки вдалося знайти місце роботи, і ми почали пакувати речі. І вже коли я дошила майже третій поверх, ми вже зібрали речі. І вранці двадцять третього липня ми виїхали. Ми чотири дні стояли в черзі. Дякуючи родичам, що дозволили нам залишитись, не повертатись в наше місто, а залишитись трошки ближче до постів. І там я перебувала з дітьми, чоловік сам стояв в черзі. І потім в середу, двадцять шостого липня, він сказав: збирай речі, ми, мабуть, ми влазимо в чергу. Але ми не влізли в той день, трошки засмутилися, повернулися знову ночувати до родичів. І вже в четвер, двадцять сьомого липня, ми змогли виїхати. Ми приїхали до Запоріжжя, ми там зареєструвалися, що ми прибули на підконтрольну територію. Також, дякуючи родичам, переночували в Запоріжжі. І вже вранці двадцять восьмого липня ми поїхали до Києва. За цей час нам а, все ж таки наша кума допомогла знайти квартиру. Тобто ми їхали, вже, вже в нас було місце, куди приїхати жити. От, і тепер за ці дні ми вже розклалися в квартирі, розклали свої речі. От вчора я вже тридцятого липня дістала вишивку, але сил ще не було вишивати. Сьогодні, понеділок, чоловік вже поїхав займати чергу, щоб зареєструватися як В П О. І я думаю, поки ранок, поки ще діти сплять, він там <laughs> сидить, чекає черги. І думаю, зараз натягну та повишиваю. А тоді вже згадала, що перше серпня і треба ж закінчити відео. Ой, все, що я змогла привезти з собою, це я захопила свої брошки.
Це мої дванадцять красунь. Тут у мене органайзери для дванадцяти красунь. В пакеті в мене схема дванадцяти красунь. А тут у мене марафон. Ще за липень не вишила ні рукавичку, ні, ні другу, там трошки ниточок. І в пакеті, ну, це ж в пакеті їхали, їхав мій Dimensions. Їхала, всі мої дванадцять красунь їхали і мої закладки. Все, більш нічого я не брала. Більше нічого воно б не влізло, а, тому що потрібно було брати якомога більше речей. Я спочатку взяла багато і ниток пособирала собі, щоб мені тут менше купляти було, а потім передивилась свої смаки і взяла тільки от-от те, що я зараз вишиваю, а потім вже будемо розбиратись. Все. Ось так вийшло. Дуже сподіваюся, що скоро війна скінчиться, наше місто деокупують, а тоді вже будемо вирішувати, чи повертатись додому, чи залишатись тут, як піде. Дякую за увагу. До нових зустрічей!